Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Олени, верніше дві посилочки, одна і друга. Поки в черзі стояла перша посилочка, прийшла друга посилочка. Є побажання в першій. Так, Олена запакувала свого листа. Я зараз перечитаю, перегляну, а вам покажу, що Олена прислала. Така різна фурнітура, такі підвіски. Тут бісер, браслет малахітовий, перламутр, імітація перлин, корал, корал крихта, бурштини різні і в другій посилочці також мікс намистин, корал, крихта рожевого кварцу, бурштин, чорні намистини і агат. Зараз розберуся з побажаннями Олени, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові. Подивимося, що я зробила. І першим покажу вам із коралу, з коралової крихти. Я крихту нанизала на піни, посортувала її більші, середні і менші. Відібрала такі плюс-мінус рівніші намистини, щоб можна було закінчити. І от одинарне це дала по центру таку намистину філігранну на закінчення гачок. Ольга просила з шапочками, з шапочками, цими ковпачками їй дуже подобаються. Ну і до такого, таких ковпачків треба якусь було підвіску. І я вибрала з гарду, вона досить велика, але з тими ковпачками вона гарно пасує. Як я казала, більші сюди вибрала. Ну і на закінчення менший перехід до замочка. І ще залишалися намистини. Зробила сережки. От такі невеличкі. І браслетики два навіть. Один зробила з крихти. І ще залишились. Така велика, вона не пасувала нікуди, то я її дала так якби по центру цього браслетика. Посортувала крихту на замочок.
Із крихти рожевого кварцу. І в пакетику був такий хрестик, також зробила з цими ковпачками. Хрестик досить великий. Намисто повторюється з попереднім, ну але тут рожевий і такий хрестик срібний. Такі ковпачки. Тут уже трошечки, бачите, рівніша крихта, легше було вибрати. Є подружка, от така, фурнітурні намистини. Ще були дві такі намистини, їх сюди використала на закінчення гачок. Сережки. Я зробила гроно, але Ольга каже, що їй більше такі подобаються. І ще з залишків крихти і рожевих намистин сірих зробила браслет. Він буде пасувати як комплект до цих подружок. Звісно, що їх можна носити по-різному. Із коралу <clears throat> таких паличок зробила п'ятирядне намисто. Між кожну паличку дала бісеринку, щоб вони були м'ягенькі, не дубові низочки, щоб гарно складалися. Дала такі фурнітурні намистинки, такий конектор і на закінчення гачок. Із перламутру його було досить багато. Я порахувала, вийшло на дев'ять низок. Дала такі гематитові посрібнені намистини гранені. Вони по розміру сюди гарно підійшли і так як акцент роблять. Перламутр дуже гарний. І через три намистинки дала бісеринку, щоб плавність рухів була в цих низочках. Такий конектор. Мені в ньому не подобається, що тут таке різке завуження, то я до них додаю дві такі планочки намистинок, і тоді воно таке більш овальніше, а не отака, як, як спідничка. Так мені більше подобається. Ну і на закінчення гачок.
Шукала такі в бронзі, вже в мене закінчилися, щось мені не попадає. Не можу знайти. А срібні є. І ще залишалося трошки намистин, небагато, але я вирішила використати оцей хрест Ольги і зробити як комплект до цього намиста дев'ятирядного. Звісно, його можна як самостійно вдягнути, можна додати коралове намисто. Там є ланцюжок, довжина регулюється, так що можна підпасувати під будь-яке. Ми попробуємо, як буде з коралом. Можна підтягнути, просто в мене манекен ширший, ніж у Ольги шийка. Ну, бачите, також може бути. Можна щось придумувати. Із чорних і був такий хрестик. Зробила в срібній фурнітурі, відштовхувалася від цього хрестика. Він таки має циркони. І я вирішила дати, у Ольги були такі прозорі гранині кришталеві намистинки, я їх сюди дала. Додала гематитову гранену матову, щоб не дуже так блистіло. Конектор і гачок. Такий хрестик. І ще лишилися намистинки, зробила сережки. Були ще дві намистинки кришталю, то я їх додала до сережок. Ну і браслетик. До браслетика дала тільки гематитову намистинку. Такий комплект. Із бурштину. Бурштину було багато різних пакетиків. Намучилася я з ним довго, тому що в кожному пакетику різні намистини, а в, ну, різні пакетики з різними намистинами, але в пакетику ще і намистини різні. Це тут я відібрала тільки світліші, темніші забрала, я їх додала до інших. Тут такі, бачите, як пелюстки.
Дала між них бісеринку. От. У другому пакетику були і як палочки, і як пелюстки, ну, різні. Дуже складно, треба було кожну намистинку перевіряти на отвір, щоб це скласти. Ну, я ще раз кажу, не треба мішати <laughs> в одному пакеті, якщо вони відрізняються намистини, тому що от і такі, і такі. Це ж треба, не, не завжди видно, де є отвір, треба було шукати, приглядатися. Коли ти сортуєш намистини, ти сортуєш розмір намистин, але не отвір. А потім ще цей розмір намистин треба було посортувати по отворах, які відпали, які знову не підходили так, як ти собі запланував. Ну, одним словом, трошки така марудна робота була. У Олі були такі намистинки, я їх вирішила сюди додати і для краси, і для довжини. І це є подружки. І ще одно намисто також сортувала по-різному. Тут, бачите, і знов і палички, і такі вже, як звичайні чіпси. І такі були хрестики, також додала і за довжини, бо їх не було достатньо, ну, щоб зробити намисто. Знову ж і за рахунок того, що різні намистини за формою і отворами. Але в мене склалося три подружки. Як я казала, з попереднього я забрала темні намистини, і я їх поєднала в іншій парі. Тут також, бачите, є і такі отвори, і такі отвори. Ну, одним словом, все дуже різно. Але мені вдалося якось це скласти і зробити також подружки. Використала оці круглі намистини ще тут, як для довжини, так і для краси. По центру дала такі, відібрала ось такі намистини, а далі вже закінчила тими пелюстками, ще трошки бракувало, додала на закінчення чорних. От так, такі подружки дві. Там є ланцюжок, довжину можна регулювати, так що можна і так зробити, близенько одно до одного. Ще в одному пакетику були гарні намистинки, але також їх було небагато, використати їх не було до чого, тому ми вирішили з них зробити сережки, все одно їх треба було зробити. Ольга любить сережки. Вибрала такі темніші, ну це до тамтих більше вони підходять, маю на увазі, тому що ось ці, не бачите, трошки світліші. Дуже важко також було вибрати пару, щоб вони плюс-мінус були подібні. Ну, це зробила я з бронзовою і позолочена швенза.
А ці зробила з золотою фурнітурою, позолочена швенза. Ті більш прозоріші, такі світліші. Із залишків ще зробила два браслети. Ото, що я казала, цих намистин небагато було, але вони вже такі всі розпаровані, сережок з них не вийде, бо, бачите, і така, така, вони всі різні. Зробила браслет і вже зовсім залишків у цих намистин. Їх також було небагато, на намисто замало, якраз вийшли два браслети. Із агату зробила трирядне намисто, посортувала, бо агатові намистини вони всі різні, трохи рижих, трохи білих, трохи сірих. То я так рижі сюди дала. Вони, бачите, з одного боку рижі, з другого ні. Сюди дала рижі, потім сірі, потім світліші. Тут дала світліші, тут темніші сірі, тут світліші. Ну, одним словом, накомбінувала, розділила їх матовою гематитовою намистиною і бісеринками. Такий конектор і гачок. Ще в пакетику були дві намистинки сірі лабрадору, але вони можуть підійти сюди до цього намиста, як до комплекту. Тут, бачите, іризація є. От таку швензу дала, звичайно, шапочки. Бачите, комплект. Із розсипаних намистин посортувала їх по кольорах. І Оля захотіла з таким замочком намисто. Додала свою таку намистинку кольору цього, тому що в мене круглих не було, і ще зробила таку підвісочку. Гематитові тут є такі матові, і колір співпадає з цими намистинами. Як я казала, посортувала по кольорах і кожний колір гематитовою матою відділила. Намистин було небагато, так що вийшло за рахунок гематитових довжина вдалася. Ну і бісеринку між кожну. Ще був браслет малахітовий. Я додала срібні такі роздільні. І залишилося декілька намистин малахіту, і, і небагато було намистин перлинок, то вийшов ще один браслет. Вони можуть бути подружки. Ось і це все я переробила. Всім мирного дня і до наступних відео.